Хух, нарешті я закінчив хатні справи. І ще я навчився користуватись цим кристалом, який дуже дивний. І я зараз збираюсь відправлятись в той храм. Наче як я нічого не забув зробити, ну і в принципі все добре. Тому відправляємось у храм. Мені доволі цікаво, бо, скоріш за все, там буде якийсь бос, я навіть не знаю. Але все одно треба туди відправитись. Тим паче там можуть бути гарні скриньки. Так, добре. Так, вже ніч починається. Я так довго займався аж до ночі. Поки що почекаю, поки сонце зайде. Давай швидше. Тепер. Все, тепер точно вже можу. Так, добре, поспали і йдемо у храм. Перестрибну чи ні? Оп! Ай, не перестрибнув. Йдемо в храм. Так, добре. Ось тут є прохід. Хм, він доволі схожий на мій храм. Так. Так, добре, подивимось. Наче як нікого нема. На всякий випадок зайду так. Так. А ні, тут все ж таки є якісь самураї. Скоріш за все, вони теж заражені. Ай, вони володіють також стихією вогню. Ай, доволі боляче б'ються. Мабуть, вони могли мене чомусь навчити, якщо б не були зараженими. Ай-яй-яй. Треба всі ці зільки попідіймати.
Добре, так. Скриню цю я потім відкрию. Так, добре. Йдемо нагору. Це один з чотирьох драконів. Точніше, вже з трьох, бо одного мій майстер вбив. Але він відправився в подорож, казав, що хоче вбити ос- е, всіх трьох драконів, які залишились. Але один із них його вбив. Тому я маю помститися за свого майстра. В атаку! Я не дозволю. Ну, я помщусь тобі за свого майстра. Отримуй. Це наче як дракон землі. Як боляче. Так, треба битися за щиту. Якось так отримай. Та мен... Я не здамся тобі. Бо ти просто дракон. Отримай, ось так тобі. Цей дракон якийсь нескладний, вовк був поскладніший, як на мене. Отримай, отримай, отримай. Але дихає він вогнем, адже всі чотири дракони дихають вогнем. Ха, я тебе подолав. Ну, форма привида, так і знав, що вона в нього буде. Отримай. Отак. Я тебе подолаю. Я помщусь тобі за свого майстра. Золоте яблуко. Ай, він мене зіштовхнув. Треба похилитись. І отримай, отримай.
Побігла. Мені треба відбігти трішки. Ні, ні, мій щит зламаний. Ні. Отримуй, отримуй. Добре, що в мене зіль також є багатечко. Є. Я його вбив? Я його вбив, так. О, клас, мені щось випало. Шкіра дракона. Я думаю, всі знають, що я можу зробити завдяки шкірі дракона. Останній елемент драконячої броні — чоботи. І звичайні чоботи вже майже зламалися. Так, добре, я одягну зараз. Мені знову потрібен щит, але всі щити якось дуже швидко ламаються. Так, а якщо що, я типу можу його? Ні, я його не можу одягнути. А, так, стоп, в мене їх ще й два було. А, ну добре. Тоді можу один одягнути. Так, добре, і треба ще скриньки залутати. Так, золоті яблучка. А, так, золото теж зайвим не буде. Редстоун, я не знаю, чи він мені потрібен, адже я е, не технік. Так, залізо. Так, добре, залізо теж заберу, для щита знадобиться. Так, в цій скрині є ще один діамант. Так, і лазурит ще треба забрати. Ого, тут прям багато золотих яблучок, я вам так скажу. Так. Діамант один, залізко, золото. Це ціну треба забирати. А їжі в мене достатньо.
Так, одному драконові я помстився. Тепер залишається ще двоє. Стоп, що? Я, я тепер з цією бронею можу літати? Я навіть і не знав, мій, мій вчитель такого не казав. Доволі цікаво. Так, добре, я хочу так взяти дев'ять ключів і відкрити оцю ось скриньку. Можливо, тут щось корисне буде. Так. І що мені випало? Так. А, хліб. О, кайло! Клас! Мені якраз воно було потрібно, хоча і залізне, але теж непогано. Я десь звідси заходив, так? О, так. Ой, тепер трішечки незручно. А хоча, як сказати, незручно? Зручно, бо я можу тепер літати, і це класно. І це набагато ліпше, так. Вау, як то класно літати. Ай. Юху. Йой, як то класно, я вам кажу. Ой, так. Так, добре. Треба повертатися до храму. Хоча ні, мені казали, що в селі з'явився селян, який дає квести. Можливо, він щось мені дасть. Ну, можливо, він дасть мені якийсь квест, а потім я вже, ну, виконаю його і отримаю якусь винагороду. Так. Чого б і ні. І ще треба залетіти до замку короля і забрати скриньки. Я їх минулого разу забув взяти. Тут скриньок щось немає. Мені треба спуститися е, на нижні поверхи. Чи я забирав скриньки, я не пам'ятаю. А де взагалі скриньки є? До речі, я став швидший. Сті. Ой. Стоп, я що, можу підпалювати цією брон... Класно. Щось замок короля, а скриньок взагалі немає. Ну і добре.
Класно, я можу цією бронею підпалювати, так. Він в цьому селі, але треба з селянами бути обережний. Хотів би я їх підпалити. Тоді на всякий випадок зніму чоботи, так. Чоботи треба замість верстака покласти, мабуть. Щоб я ніякого селяна. Так, наче як то він. Е, добрий день. Вибачте, е, то ви селян, який дає квести?
Так, то я. Зачекай, я зайнятий.
Ай, так, добре, він зайнятий. Не треба поспати. Йой, ліжко, чо, чо ліжко не встановлюється? Ну. Чо ліжко не хоче встановлюватися, не розумію. Ай, зомбі! Так. Треба поохороняти селище. Ще й в золотій броні. Ай, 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 ай. Тепер я можу пос... Ще скелет. Дивись, як я можу. Ха-ха-ха, я тепер тебе підпалити, а в мене ще й вогняна катана. Ну як вам, скелет? Тут можу поспати, сподіваюсь. Є, нарешті я можу поспати. Так, добре. Можливо, тепер той селян вільний і може мені дати квест якийсь. Я б... Ай. До речі, доволі зручно. Треба його десь знайти. О! Так, тоді я буду ось так ось робити. Перевдягати, щоб це... Ось він. Вибачте, я хотів вас деякий квест взяти. Можна?
Так, можна. Я так бачу, що ти літати вмієш.
Ну так, у мене є броня дракона, і завдяки ній я можу літати.
Угу, добре. Я бачу, ти дуже сильний.
Так, я дуже сильний, але до справжнього самурая мені ще далеко.
Добре, ну, ти дуже сильний, тому я дам тобі один з найважкіших квестів.
Ну, добре, давайте.
Тобі потрібно винищити якомога більше монстрів е, в лісі монстрів. Він знаходиться біля твого храму.
Угу, добре, дякую.
Там така велика водяна стіна, ти зразу зрозумієш, коли побачиш.
Угу, добре, дякую, я пошукаю. Біля мого храму велика вогняна стіна. Хм, цікаво. Я до цього ніяких стін не помічав. М, Треба буде подивитись.
Він сказав якомога більше монстрів. А як я йому докажу, що я вбив е, прям ну, дуже багато монстрів? Е, я навіть без поняття. Біля мого храму. Ага, я щось типу схоже на це бачу. Ось там така незвичайна вода, мабуть, типу вогнян... водяної стіни. Так, треба повище. Ай, залетіти, щоб побачити. Бо я не дуже сильно зараз хочу туди йти. Так, я бачу щось типу того. Отака водяна стіна, щоб, мабуть, більшість монстрів не виходили. Я зараз ходжу, подивлюся. Просто пролечу, сподіваюсь, мене ніхто не вб'є. Так, поки що я нікого. Так, я вже когось бачу. Так, да. Тут дуже багато монстрів, як я бачу. Павуки, навіть самураї є. Доволі цікаво. Ніндзя. Цікаво, добре. Далі в ліс я залітати не буду, бо не дуже хочеться. Пролечусь десь ось тут поруч. Ай, не на воду. Ну так, вони навіть за лісу вибрались. Доволі цікаво. Як вони зробили, якщо тут така силь... така велика водяна стіна. Добре. Треба повер... Треба повертатися. Це от подумати? Так, стоп. Я бачив, що там якогось великого монстра. Ось, ось. І він ще й горить. Ось ви там між деревами можете побачити. Ось такий. Ну, я не буду до нього літити, бо я боюсь, що він мене вб'є. Тому ліпше полічу до свого храму і придумаю якийсь план, як можна його подолати. Ну і не тільки, і всіх інших монстрів. Так, добре. Треба все дуже добре обдумати.